Всім чауки! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачний та простий сніданок. Для цього нам знадобиться 3 яйця, 3 середніх помідора, 1 цибуля, 1 солодкий перчик та трішки рослинної олії для смаження. Тож почнімо. Чистимо та нарізаємо півкільцями цибулю. Далі нарізаємо кубиками помідори та солодкий перчик. Переходимо на плиту. Добре розігріваємо пательню та вливаємо рослинну олію. Коли олія нагріється, всипаємо цибулю та смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки. Після цього додаємо помідори з перчиком. Добре все вимішуємо та трішечки солимо і перчимо. Смажимо приблизно 2-3 хвилини, щоб овочі віддали свій сік. Далі робимо 3 ямки в нашій суміші і вбиваємо туди яйця. Трішки присалюємо жовтки та готуємо до готовності яєць. Тут все залежить від ваших вподобань. Після приготування викладаємо все в тарілку і насолоджуємося дуже смачним та яскравим сніданком. Ви подивіться, як це апетитно виглядає. Підписуйся на канал, якщо тобі був корисний цей рецепт, і побачимось у наступному відео. Па-па!